Всім привіт! З вами Максим, і ми продовжуємо робити фігурки Lego Minecraft. І ви пам'ятаєте з Minecraft нашого старого доброго кріпера. Ну як він не добрий? А я вирішив зробити не простого кріпера, а двох різних. Але ви другого побачите в наступному відео. Сьогодні я вам покажу, як зробити лідяного кріпера. Такого. Ближче не буду показувати. Ми зараз будемо його збирати. Тому давайте почнемо. Почнемо ми з голови. І для цього нам потрібна пластинка 2 на 1 із одною пімпочкою. Також нам потрібна така, <laughs> як це сказати, деталька. Такі дві маленькі, 1 на 1 пластинки. Блискучі, сині я вибрав. Трикутні пластинки 1 на 1. Я вибрав різного кольору, синя і голуба. Також нам треба дві сірі, два сірих кубика 2 на 1 і одна пластинка 2 на 2 голуба. Давайте почнемо. І почнемо ми з лиця. До цієї детальки прикріпляємо зверху очки нашого кріпера. Знизу розставляємо вниз ці трикутні. Тепер до пластинки причіпляємо два блока 2 на 1. Причіпляємо. Або отак у нас тут лінія, там де вони роз'єднані, і причіпляємо до нього отак лице. А тут причіпляємо цю пластинку 2 на 1 з одною пімпочкою. У нас вийшла голова. Відставимо її на бік і будемо робити ноги. Я думаю, що ноги це найпростіше. Для цього нам потрібно 4 такі трикутні 1 на 1 пластинки. Я взяв голубі і отаке кріплення. Я взяв золоте, щоб воно підходило до кольору. Отака.
Ми просто з'єднуємо їх. Так. І от у нас виходить нога одна. Таких нам треба 4. Тепер будемо робити туловище нашому кріперу. Для цього нам потрібні дві пластинки 2 на 1 з таким <laughs> кріпленням. Також нам треба пластинка 2 на 2, <laughs> щоб крутилася серединка. Отак. Також нам треба одну чорну пластинку 2 на 1 і синю. Я взяв блискучу, щоб краще виглядало. Але якщо у вас є, то можете теж взяти. Таку синю 1 на 2, не блискучу. І ще одну блискучу, таку як ця. От. Також нам треба пластинку 2 на 2 синю. І два синіх кубика 1 на 2. Я взяв блискучі. Якщо у вас є також. Ну, і отаку пластинку 2 на 2 голубу. Давайте почнемо. Я думаю, почнемо знизу. Причіпляємо до голубої пластинки два блискучих кубика. Тепер поверх причіпляємо синю пластинку. З одного боку чорну, отак, і блискучу, отак. Знизу, ні, донизу ще ні. Далі. Отак у нас вийшло. Вперед ми причіпляємо цю. І ззаду причіпляємо синю. Отак. І наверх причіпляємо оцю <laughs> крутящуюся штуку. Отак. А можете узор на цьому кріпері, то що з оцієї частинки зробити інакшим. Наприклад, так як я робив, отак, збоку чорну, синю пластинку Впоперек. Ну, впоперек, отак, блискучу і синю. І от така інакший вийшов. Це вже ваша фантазія. Далі причіпляємо оці два кріплення. Ну і причіпляємо, можемо причепити вже голову. То ми вже все причіпляємо. І ножки отак причіпляємо на краєчок. І у нас виходить кріпер льодяний. Такого плану. Крутить головою на <laughs> 180 градусів, навіть на 360. От він збоку так виглядає. На ногах тримається своїх. А ми прощаємося з вами. До побачення. І пишіть в коментарях, що ви думаєте про цього кріпера. Чи мені ще зняти третє відео про кріперів. І до побачення. Пока-пока.